Суміш із трави і попілу. Гарненько його переколочуємо час від часу і настаюємо десять днів. Потім наливаємо п'ять літрів води. Так. І пів літри настою. Гарно розколочуємо і почнемо підливати чесничок. Підливаємо кожен кущик чесничку. І так до кінця ряду. Ось такий в мене чесничок товщиною. Зараз тільки-тільки починають стрілочки рости. Тобто ж йому ще місяць рости. Гарненький. Так, удобряйте, і буде у вас такий чесничок гарний. Без всяких хімікатів. І зриваємо, щоб був гарний чесничок більший.